Зібралася на вічі, щоб висловити своє ні війні, дати відсіч російському агресорові і громада Калузького району села Боднарів. Сільський голова Галина Матківська, звертаючись до присутніх, зазначила, Боднарів готовий до захисту свого населеного пункту України. і Я горджуся своїми односельцями. Сьогоднішній день по цілій Івано-Франківській області, а також включаючи наш Калуський район в кожному селі. В населеному пункті о 12-й годині проводиться віче Ні війні, щоб показати, що наша Західна Україна разом із Сходом схід. І захід разом, коли перший президент України Михайло Грушевський вдало підмітив: дайте нам виховати одне покоління, і нас ніхто ніколи не переможе. Ставлячи наголос на цьому влучному вислові історичної особистості, заступник голови Калуської районної ради Михайло Срібняк звернувся першочергово до молоді. Слава Богу, таке покоління нині є покоління справжніх патріотів. Резюмував перша категорія це патріоти, це ті люди, які у будь-який час. В будь-який момент готовий взяти зброю у руді і воювати за Україну, і ти на барикади. Таких людей любий будь загарбник, будь-який диктатор нищить, бо вони йому не потрібні. І слава Богу, що Україна народжує тих людей, які готові віддати життя за неї. Усі ми прагнемо бути повноправними членами Європейського союзу. Проте будувати європейське життя на Україні ми повинні уже зараз, починаючи кожен із себе. Перш за все, змінюючи власний світогляд і поведінку, що потрібно міняти міняти свідомість, кажуть менталітет. Ви вже всі розумні. Ви знаєте, що це означає? Це спосіб мислення. От ми повинні зробити наше село Боднарів, прекрасне село чудовим, процвітаючим, чистим селом. Ми повинні почати з того, щоб не смітити на наших вулицях, щоб поводитись, змінити відносини один з іншим, з вчителями, своїми мешканцями і громадянами свого села. Тільки в цьому випадку, дороги мої, можна побудувати Україну. Завершальним акордом Віча стало спільне виконання гімну.